Розпочинаємо позачергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 6 членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім. В разі наявності конфлікту інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до Закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 4 питання. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Голосуємо. Розглядаємо перше питання про розподіл субвенцій з державного бюджету. Будь ласка, Діна Ансарівна.
Відповідно до постанов Кабміну від 26 грудня та 29 грудня бюджет Житомирської громади надійшли кошти по департаменту освіти Житомирської міської ради, а саме освітня субвенція на суму 568 мільйонів 68 тисяч гривень. Забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти 40 мільйонів 792,5, а також здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної освіти на суму 55 мільйонів 859,3. Відповідно до рекомендацій бюджетної комісії делеговано повноваження внесення змін по субвенціях і також аналогічна норма в рішенні про бюджет. Тому коригуємо попередній показник, який був закладений в бюджеті, затвердженим на 26 рік по освітній субвенції, шляхом зменшення його на 684,3 мільйона гривень. Прошу підтримати.
Голосуємо.
У нас в проєкті бюджету і в прийнятому бюджеті була розрахункова сума зазначена згідно інформації Міністерства фінансів і Міносвіти. Там показник становив річну суму призначень. На сьогодні Кабмін розподілив освітню субвенцію лише на 8 місяців. Тому освітня субвенція 568 мільйонів, вона лише на 8 місяців і буде Мінфіном і Міносвіти скоригована по контингенту учнів уже з 1 вересня додатково, так як в поточному році.
Які школи?
Так. 8 місяців, так.
І 55, доплата 2600.
Так. Так.
Теж на 8 місяців.
Повний рік. Так.
Наступне питання про передачу бюджетних призначень та перерозподіл видатків бюджету.
Відповідно до пропозиції головного розпорядника департаменту перерозподіл видатків на здійснення соціальних виплат.
Прошу підтримати. Решта питань розглядається.